Фотографії Карпат, Коломиї, Гуцулів і Покутян другої половини 19 століття. Саме вони стали основою виставки світлин Юліана Дуткевича. Він один із перших, хто фіксував краєвиди українських Карпат у другій половині 19 століття. Хоча робити тоді світлини було доволі нелегко.
Фотографії в умовах природи була надзвичайно складною. Тобто це треба було винаймати певну кількість людей для експедиції, це повинні були бути коні так само. Це була подорож у кілька днів. Треба було десь зупинятися, ночувати, харчуватись. І ці люди мусили нести з собою практично всю лабораторію і розкладати там чорний намет, чорну кімнату, де після фотографування митець мусив відразу проявляти оці скельця.
Зі слів директорки Національного музею мистецтва Гуцульщини та Покуття Ярослави Ткачук, Юрію Дуткевичу добре вдавалися фото автентичних типажів гуцулів, покутян та самобутніх культур різних етнічних груп Прикарпаття. Одна із знакових світлин митця з колекції Національного музею. На ній зображено початок будівництва Народного дому у Коломиї. Тепер це приміщення Національного музею.
Це тоді, коли до Коломиї ковалівські та мишинські господарі на своїх конях привезли перший камінь на будівництво цього от народного дому. Це зробив от, власне, Дуткевич на початку, цієї роботи.
До слова, у колекції Національного музею лише кілька фотографій Юліана Дуткевича. Тому унікальну виставку саме коломийського періоду творчості митця вдалося організувати завдяки співпраці з іншими музеями. Також в експозиції є і світлини з приватних колекцій. Частину старовинних листівок надав і коломийський краєзнавець Валерій Ковтун.
Його доробок неймовірно величезний, це сотні-сотні його світлин, які, на жаль, сьогодні збереглися в Європі, зокрема в Відні, в Кракові, в Сербії, в Бухаресті, в Сучаві. Цікаво, що його світлини репродукувалися ще і в листівках. І саме через листівки вони сьогодні нам найбільше знайомі.
Одним із ініціаторів виставки фоторобіт Юліана Дуткевича став заслужений журналіст України Михайло Чернічкін.
Дуткевича пора винести на осуд суспільства, громади Коломийської, хоча б Коломийської громади. Це великий крок вперед. Це український фотограф, український. І його такий рух, да, як фотографа, він працював в Чернівцях, працював в Сучаві.
Музейники ласкаво запрошують всіх оглянути експозицію та поринути у атмосферу давньої Галичини кінця 19 століття. Триватиме виставка впродовж місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».